Welcome! Подивимось, що тут трапилось за тиждень. А дивіться, що трапилось. Квіти посходили і навіть розпустились. Крокуси. Зараз редиску підемо відкривати, перевіримо горошок. Коротше, справ мільйон. Поки що сходів немає, нехай провітриться трошечки. Вже на наступну суботу, я думаю, вже будуть сходи редисочки. Пішли до гороху і цибульки. Вони, які в мене вже чесничок рядком великий. Цибулька. Цибулька навіть трошки посходила, та, яку я садила в минулу суботу чи неділю. А це рядочки озимого гороху. Я його посадила ще в листопаді. Він спеціальний, морозостійкий. Повинен бути горох у мене раніше, ніж у всіх інших. Будемо робити французький огород. У мене завжди на цій ділянці ріс кріп, коротше, зелень всіляка. І в цьому році я вирішила, що я хочу, щоб кожна ж зеленушка росла в своїй коробочці. Гадаю, то буде дуже-дуже круто. Ну і гарненько. Я вже визначила, що де у мене буде рости, і готова вам розказати. Ось діляночка, вона знаходиться позаду мене, невеличка, всього 2 сотки, але у мене все поміститься і навіть треба докупити моркви завтра. Насправді я маю невеличку ділянку всього у 2 сотки. Тут редиска, але редиска ж викопається, і далі тут будуть рости ряди баклажанів і перців. Від огуречника і до груші тут буде молода картопелька.
Тут у мене зона зелені. Ще не визначила, що, але буде зелень. Під помідори у мене сконструйована отака штукенція від сонця, то під нею будуть помідори. Он полуничка, за полуничкою цибулька, і в серпні я туди висаджу ще полуницю. І поруч з малинкою у мене буде багато полунички. 4 ряди. Від яблуньки до помідорчиків у мене буде зона кабаків, патісонів та цих кабачків. А он зона за полуничкою, там буде рости морква, я один рядочок сьогодні посадила, і бурячки. Ось так. На дачі завжди є що робити. Зараз я перебираю полуничку від старих листочків. Старі листочки викидаю, оці от пожмакані, і вона залишається ось такою свіженькою, новенькою. Боже, як мені це подобається! Лети, жучок. Сонечко, сонечко, полети на небко. Там твої дітки кушають, де ти впало, котлетки. Полетіло нарешті. Моя помідорна армія. Майже всі зійшли, з 36 зерняток не зійшли лише 3. Але я вже сюди досадила інші зернятка. Це у мене... Що тут у мене? Трошки помідор. А, це теж помідори. Об'їмся помідор.